Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, що готуєте і цікавитесь моїми рецептами. Ви знаєте, я сьогодні хотіла зробити твердий сир по-домашньому і хотіла поділитися разом з вами цим рецептом. Ось я вже у кастрюльку налила літр молока. Зараз додаємо шістсот п'ятдесят грам кисломолочного сиру. Так, ой. І будемо його мішати на вогні, аж поки не утвориться сироватка. Потім, потім розкажу, що буде далі. Мішаємо. Уже ось така маса утворюється такого сиру. Но ще сироватки немає, тому ще продовжуємо мішати. Як тільки появиться сироватка, зразу треба відсідити від неї. Ось уже появляється сироватка у нас. Зараз будемо відсіджувати на сито. І так, відсідили від сироватки. Тепер дамо цій масі трішки охолодитись і додамо інші інгредієнти. Тепер додаємо сіль за смаком. Так. І перемішуємо, наскільки це можливо, на слабкому вогні. Зараз ще пів чайної ложечки соди додамо. Так. І яйце. Так, на слабкому вогні нам треба його перемішати. І ще не нагрілося. Нагріється і будемо перемішувати, наскільки це можливо. Додала одне яйце. Треба гарно так його розмішувати і п'ятдесят грам масла. Так. І вмішувати, вмішувати треба оце масло на дуже слабкому вогні.
Важкувато його отак розмішувати, цей сир, але треба розмішати. Я ще до сиру додала горіхів, і в мене буде сир із грецьким горіхом. Можна додавати і трави якісь, це вже на ваш смак. Зараз іще трішки ми його помішаємо і будемо перекладати у форму. Ось такий сир у нас получився. Зараз ми його виклали у форму і накриємо. У мене ось такий кульочок. Так, контакт його накриємо і дамо йому охолонути. А потім наріжемо і покажу, який він в розрізі. Чекаємо. Сир вже готовий. Я вже його вийняла із форми, тільки що спробувала. Мені подобається. Я готувала перший раз по цьому рецепту. Мені дуже подобається, тому що я люблю, щоб смак горіха був, і мені це зайшло. Ось такий він в розрізі. Ось такі полосочки. Я думаю, що видно. Так що можна готувати. Рецепт хороший і нескладно. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!